Слава Україні! Сьогодні в Верховній Раді відбувається багато різних речей, але серед усього іншого е, е, на, на, в кулуарах ходить Поярків, Поярков і роздає отакі штуки. Це такий презерватив, на якому написано, ну, бачите, що написано. Він вважає, що цей презерватив можна використати для зґвалтування Путіна. Але я думаю, що найкращий спосіб зґвалтувати Путіна – це швидко і оперативно завершити антитерористичну операцію і знищити всіх бойовиків. Мені щойно дзвонили хлопці, активісти української справи Слов'янська. Вони кажуть, що бойові дії почались дуже активно навколо Слов'янська. Найвідоміші е, терористи вже повтікали кудись на інші території, а інші намагаються здатися і не знають кому. Тож, по їхньому, на їхню думку, до кінця доби е, чи протягом найближчого часу в Слов'янську антитерористична операція може бути закінчена і це місто може перейти в руки українських силовиків. Дай Бог, щоб так і сталося.